десятого жовтня я не змогла у Всесвітній день психічного здоров'я розповісти добру новину про заснування благодійного фонду через певні обставини у моїй країні, але це я зроблю зараз. двадцятого вересня офіційно мною та громадською організацією Психобіліті був заснований благодійний фонд «Блискучий розум». Мета цього фонду – це, перш за все, матеріальна допомога особам з ментальним розладом, особливо тим, хто має групу інвалідності, також матеріальна допомога закладам з надання психіатричної допомоги, територіальним центрам а, з соціальними працівниками, які обслуговують осіб з ментальними розладами. Також важливою складовою є просвітницька діяльність, адже це дуже важливо для нашої країни, для подолання стигматизації, для подолання стереотипів та міфів навколо ментального здоров'я та ментальних розладів. Назва «Блискучий розум» – це не просто рандомна назва, вона пов'язана з біографією видатного а, нобелівського лауреата Джона Форбса Неша. Це людина, яка зробила вагомий внесок у геометрію, тобто у науку, і він мав розлад такий, як параноїдна шизофренія. Важливо, що наявність цього діагнозу шизофренія не завадила йому мати повноцінне життя, і він прожив вісімдесят шість років зі своєю коханою дружиною. Ви можете знайти благодійний фонд «Блискучий розум» на Фейсбуці. Є окрема сторінка «Блискучий розум», в нас такий вже логотип є, і також знайти на Ютубі.